Привіт, мої любі Терези! Сьогодні ми зробимо розклад для вас на вересень місяць. Подивимось, якими енергіями буде наповнений цей місяць, що він вам принесе, на що вам потрібно звернути увагу протягом цього періоду, які поради вам дадуть аркани Таро. І цей розклад він є загальним, тож вам потрібно приміряти ту інформацію, яку я буду давати, на свою життєву ситуацію, для того, щоб отримати побільше користі від того, що ви дізнаєтеся. А зараз давайте розпочинати, і перше, що ми подивимось, це енергії місяця. Так, старший аркан Зірка. Зірка – це, знаєте, така енергія надії, віри і сподівань. Це про те, що вас надихає, про те, що вас мотивує, чим ви живете, на що сподіваєтеся. І це такий місяць буде, коли ви будете будувати нові плани, будете мріяти, будете, можливо, закладати якісь... До речі, це ж у вас дні народження, так, розпочинаються в наступному місяці. Тобто це будуть якісь карти бажань, якісь плани на наступний рік, якісь мрії, які будуть вас окриляти, які будуть давати вам надію на краще і допомагати йти своїм шляхом. Класна енергія, мені дуже подобається цей аркан. Давайте тепер подивимося, що буде в сфері кар'єри, роботи, фінансів для вас. І так, кар'єра, фінанси. Так, тут у нас дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта нічних кошмарів і страхів. Це ситуації, коли ви заганяєте себе, коли ви себе накручуєте, коли своїми думками ви можете поїдати себе зсередини, через щось дуже сильно хвилюватися, не спати ночами через це. Давайте я доповню, про що саме будуть, з чим будуть пов'язані ці страхи. Рицарь жезлів. З якимись новими перспективами, з вашою ініціативою. Це може бути ситуація, знаєте, коли ви, наприклад, на роботі проявили ініціативу, запропонували нову ідею, а потім ви усвідомлюєте, що тепер ви несете за це відповідальність і що саме з вас будуть запитувати, якщо щось не вдасться. І ви можете переживати через це, чи правильно я вирішила, навіщо я це сказав, краще було промовчати, ініціатива наказуєма, от такі всякі, знаєте, як Ваші особисті якісь установки, переконання, вони будуть вас трошки вибивати з рівноваги. В першу чергу це стосується ментального плану, тобто це такі тривожні думки, це переживання, це може бути перегрузка саме вашого мозку, вашої голови через те, що ви будете весь час там і про це треба подумати, і про те не забути, і завтра треба тому подзвонити. Знаєте, от коли ти лягаєш вночі спати, а думки свої виключити не можеш. Ти весь час думаєш про те, що тобі треба встигнути, про те, що тобі треба зробити, про те, що треба не забути. І ось такий от трошки, знаєте, як нервовий стан може бути у вас посилений. От, не хвилюйтеся, ініціатива – це завжди про рух, це завжди про розвиток і про впевненість в собі. Якщо ви вже зробили ось цей крок, так, ви проявили себе, то вже несіть свою ідею з високо піднятою головою. Не заганяйте самі себе. Вам потрібно більше трошки віри в себе, трошки більше впевненості. Якщо ви не можете заснути через ці думки, ну, почитайте щось перед сном, не втикайте довго в телефон, спробуйте включити собі якусь розслабляючу музику. Намагайтеся не тягнути ось роботу додому. Ви закінчили свій робочий день, все, ваші робочі всі амбіції, думки і переживання лишились на роботі. Додому намагайтеся йти вже з, так скажемо, пустою головою і відкритим серцем. Тепер давайте подивимося, що вам дасть вересень в романтичних питаннях, питаннях відносин, питаннях кохання. Так. Рицар, цей король мечів. Король мечів. Так, ну тут можуть бути, знаєте як, або ви можете грати роль ось цього короля мечів і бути досить таким напруженим, суворим, холодним по відношенню до свого партнера. От, або ваш партнер може так себе проявляти. Тут якась, знаєте, йде історія, така дуже, дуже холодна енергетика, коли мозок працює на 120%, а серце як начебто ви намагаєтесь прикрити.
Той, хто має колишніх, король мечів дуже часто символізує колишнього чоловіка, колишнього партнера. Будьте готові до того, що він з'явиться в вашому житті, дасть якось про себе знати, нагадає, може подзвони, або напише, або ви його зустрінете. Можуть бути якісь там спільні справи, питання з приводу дітей, 1 вересня також на носі, і будуть ось ці відносини, виясняння відносин з вашим колишнім можуть бути. Якщо у вас немає пари, <clears throat> то тут дивіться, король мечів – це такий чоловік інтелектуальний, трошки, як знаєте, такий трошки ботан, можливо. Це людина інтелекту, розумієте? Він, якщо ви хочете познайомитися з новим чоловіком, то вам потрібно звернути увагу на людей, які займаються саме інтелектуальною роботою або працюють з гострими предметами. Лікарі, юристи, бюрократи, науковці, айтішники, до речі, також це у нас королі мечі, бо в них головний їхній інструмент – це їхній інтелект. От, тобто люди, які працюють в інтелектуальній сфері, от там є можливість познайомитися. Але потрібно бути готовим до того, що король мечів, він не говоритиме компліментів, не робитиме приємності, він більше про такий раціональний підхід до життя. Далі, давайте подивимося, які нові можливості відкриються для терезів в вересні місяці. Нові можливості. Так, закохані. Можливість зробити вибір. Можливість знайти кохання, якщо у вас його немає. Також по закоханим це можливість, знаєте як, можливість спокусити когось іншого на те, що тобі вигідно. Можливість отак, от, знаєте, своїм шармом, своїм вмінням правильно подати інформацію, зробити так, щоб людина, з якою ти домовляєшся, вирішила, що твоя потреба їй також потрібна. Розумієте? Тобто це таке певне вміння правильно продати свою ідею, правильно заключити контракт з іншим. Це, до речі, на побутовому рівні також може говорити про заключення контракту.
От, а в когось буде можливість насолодитися відносинами з іншим, побути ось такими Адамом та Євою в райському саду і задовольнити свої ось ці тактильні почуття, своє, насолодитись компанією людини, яка тобі подобається, можна так сказати. Так, тепер давайте подивимося, від чого нас застерігають аркани у вересні місяці, про що вони хочуть нас попередити. Паж кубків. Дивіться, паж кубків. <clears throat> Як попередження, це, знаєте, попередження від того, щоб ви не розмінювались на дрібниці. Пажі – це завжди про щось маленьке, про щось таке приємне покупкам, так, це все-таки паж кубків, але це досить таке незначне. Ви можете повестися на приємний комплімент юнака, наприклад, який нічого вам не дасть, який просто проведе з вами приємно один вечір, а далі про вас забуде. І через це ви можете пропустити ось дійсно гідного вас чоловіка, до прикладу. Або це ви можете там спокуситися на якусь невеличку надбавку до зарплати і там відмовитися від якихось своїх більш глобальних кар'єрних перспектив. Або ви можете там погодитись на якийсь невеликий підробіток і піти працювати в чорну, а вас потім прижмуть, до прикладу. Проте, ще кубки – це паж кубків, це в нас ще дитина, і вам потрібно бути, якщо у вас є дітки, то вам потрібно бути обережним відносно своїх дітей. Проконтролювати, щоб всі їхні питання були закриті. Там, поговорити з вчителями, якщо того потрібно, того потребує ситуація. Потурбуватися про безпеку своєї дитини. Тобто вас застерігають від таких, знаєте, досить дитячих вчинків відносно вашої дитини, відносно вашого вибору і вашого життя. А яку дадуть нам пораду аркани?
на вересень місяць. Порада, четвірка мечів. Не поспішайте, дозвольте собі відновити свої сили. Вам потрібно все-таки, зірка, до речі, також показує відновлення сил дуже часто. Це така, знаєте, як перезагрузка. Вам потрібно перевести подих, вам потрібно, можливо, якось трошечки сповільнитися, дати собі паузу в тому питанні, яке зараз для вас найбільш актуальне, для того, щоб переосмислити, для того, щоб наповнити свої ресурси, для того, щоб відновити себе і внутрішньо, і фізично, можливо, якщо хтось цього потребує. Поїдьте в відпустку, поїдьте на дачу, трошечки розслабтеся, дайте собі виспатися, дайте собі просто фізично відлежатись для того, щоб у вас були сили йти до своїх мрій, тому що мрії у вас також з'являться. От, такий у нас був розклад. Я вам дякую за те, що ви провели час зі мною. Бажаю вам в вересні отримати максимум від цього місяця, від цього часу. Це, знаєте, такий золотий період, коли вже і не жарко, і ще не дуже холодно. Кайфуйте від життя. І не забувайте поставити цьому відео вподобайку. Також підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, які ви там знайдете. І до нових зустрічей. Я вас обіймаю. Пока-пока.